Бізнес на проституції на Прикарпатті правоохоронці затримали сутенерку, заскочили підприємливу жінку на гарячому, саме тоді, коли та вже продала свою жертву. 20-річній дівчині зломисниця пообіцяла роботу офіціанткою в одному з місцевих курортів та ще й з безоплатним проживанням. Тож майбутня жертва радо пристала на пропозицію і навіть нагадці не мала, що стане повією на три місяці. А її добродійка отримає за це винагороду у 10 тисяч гривень. Утім, наміри калуської сутенерки так і не здійснилися. Ході проведена. Комплексу гласних та негласних слідчих дій було задокументовано злочинну діяльність даної особи під час оперативної закупівлі було передано певну суму грошей, а саме 10 тисяч гривень. Після отримання даної суми грошей фігурант даного провадження було затримано також і особа, яка була об'єктом для продажу. По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною. Другій статті 149 – це торгівля людьми та за частиною 3 статті 303 кримінального кодексу України. Це сутенерство. Тепер гора підприємиці загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 12 років. Наразі кажуть правоохоронці, вирішується питання про обрання її міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. До слова раніше 24-річну жінку вже притягували до кримінальної відповідальності за неналежне виховання дитини.